Ми заборгували своїй мові. Перед нею винні я і ти. Бо колись за українське слово наших предків нищили кати. Скрізь забороняли милозвучну, націю корити спромоглись. Українська зараз лине гучно. Ми тепер міцніші, ніж колись. Тож якщо зросійщений ти, друже, зараз час повернення боргів. За цим словом предки твої тужать, просять справедливості в богів. Будь у тій когорті, що плекає слово рідне, вижило воно, тож нехай так щедро проростає, будеш в чорноземі цім зерном. Повернувши втрачену святиню, справедливість роду поверни. Мова ця дає твоїй дитині захист від проклятої війни. Ти вустами промовляєш слово й повертаєш рідні береги. Наша неймовірна, наша мова, ми тобі повернемо борги.